24 лютого вранці я якраз тільки прийшов з клубу, прям, ну, от під ранок уже задрімав буквально на хвилин 20. Я знаходився в Борисполі в сестри своєї. Проснувся я під крики сестри, що, походу, почалась війна. Вже пізніше сам почав чути вибухи, так роздуплився, проснувся. Ну і мені вже почали там кучу друзів, знайомих писати, що чути вибухи в сторону Бориспільського аеропорту. Я ж давай, ну, перевіряю, читати, дзвоню батьку, батько каже, щас, чекай секунду, перезвоню. Перезвання, каже, я чекаю тебе в Києві, їдемо додому. Типу. Ну, типу, папа сказав, <laughs> ділаємо. Батько теж військовий просто. Після чого, ну, я зустрівся з батьком, пам'ятаю, що, ну, виходжу на вулицю, йду на зупинку, куча вже, ну, військові вже збираються, бачу, всі з баулами стоять там, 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 ну, на зупинках в основному. Я прямую до батька, ми прямуємо вже додому. Це те, що було ошибкою для мене. Ну, так як я приїхав додому і через 2 дні ворог зайшов вже, так сказати. Ну, окупував ну, моє поселення. Там я пробув десь тижні так 4, ну, до місяця. Ну, у нас, слава Богу, якихось таких, як звірств, як в Ірпені, в Бучі не було. Але теж були ситуації, де розстрілювали. Ну, получається, кацапи окопалися з обох країв, ну, на виїздах з мого села, получається. І один, ну, якийсь там, я не знаю, незнайомий мені чувак питався прилетіти на машині, його розстріляли. Але, типу, на диво, вони його потім навіть відвезли в місцеву лікарню, типу, щоб йому якусь допомогу надали. Були там, ну, ходили, там, могли направляти зброю, навіть летіли там на своєму Уралі, там вилізи. Кацапня для мене це, ну, як на мене, це люди, які не знають навіть, що таке свобода. Вони цим самим питаються нам щось нав'язати, навіть цього не розуміючи, що, ну, для мене це, не знаю, ну, мата нельзя, <laughs> ну, животне, типу, ну, створіння. Прийняв рішення, що треба якось звідти вибиратися. Получається, з компанією, ну, знайомих там хлопців з мого селища вирішили, що треба щось, ну, якісь дії приймати. Йшли ми десь, мабуть, кілометрів так 30, доки не вийшли до наших хлопців, ну, військових. Вони нам показали, куди йти, ну, до кого звернутися. Контракт я підписав 23 травня 2022 року у президентській бригаді, 23-й окремий батальйон спеціального призначення. Там я став на посаду стрільця, ну, мене поставили відразу. Після чого мене направили на навчання в Британію. Там я пройшов звичайний курс, ну, типу як у нас БЗВП, але трішки більш поглиблений. Після чого повернувся. Деякий час, я вже потім став старшим стрільцем. Ми знаходилися ще на цей момент в Києві.
Ну, після чого вже виїхали в зону бойових, вже після того, як повернувся вже з зони бойових і виїхали на наступну ротацію, мені вже дали командира відділення. Ну, звичайний ранок, ну як рано, там четверта ранку, це був Часів Яр. Команда поступає виїхати в Кліщіївку. Ну, треба було два чоловіки, щоб завести там пару чоловік і ще тут боєкомплект. Ми завозимо з товаришем, повертаємося з Кліщіївки назад в Часів Яр, і мені командир каже, що відвези связіста не на позицію, а на КСП роти і радійки, типу. Ну, я ж беру радійки, сідаємо, їдемо. Ми тільки під'їхали, по нам почав вже працювати по дорозі, по главній дорозі в Кліщіївці АГС. Я вилітаю з машини, пам'ятаю, дивлюсь на колесо, воно вже спущене, вже все, ну, пробило. Ми так на обочину стали, я бігом за ці радійки, за связіста <clears throat> на КСП. Після чого, ну, я, ну, приходжу, дізнаюся, що кацапи вже другу годину штурмують, типа, і, ну, типа, там кажуть, що, ну, прям почали проривати фронт, так сказати. Надо було, щоб одна людина пішла зі взводом розвідки. Ну, типа, я визвався першим і пішов. У нас йшло я, два чоловіка з розвідки, і ще там бивший головний сержант батальйону, він загинув в той день, на жаль. Ми вийшли, ми забігли на, ну, там будівля, де розташовувалася наша розвідка, взяли з собою пару карандашів під РПГ і, ну, побігли. Ми мали там, ну, по словам нашого там командира, який на той час знаходився на КСП, ми мали, типу, відібрати СПшку, яку кацапи забрали. Ну, типу, в цей момент так плотно працює АГС, міномет працює прям, ну, от плотно-плотно, то есть, ну, така, типу, плотність була, що, дай Боже. Добігаю до кінця вже я села з товаришами. Розбиваємося, коротше, ми по задачах. Вони мені дають задачу, ну, я як самий молодший там був, типу, мені дають задачу, каже, ти йдеш зараз на евак 300-го пораненого. А я кажу, типу, я не знаю, де він знаходиться, як, типу, мені знайти. Ну, от ідеш прямо, типу, він десь там буде. Ну, я такий, да, окей. Бачу, біжить там один товариш з носілками. Я зрозумів, що ні, я йду в правильному направленні. Я давай за ним, тільки я, ну, підбігаю поруч. Ну, я відчув, тому що десь взаді в метрах, там, ну, в районі 10 метрів РПГ, ну, валило. Типу. Я такий, ну, я був без наушників, оглох спочатку, типу, вже поняв такий, що треба одягати їх.
Давай ми цього товариша на носілки кидаємо. Він тяжкий, плюс грязь така, що просто, ну там, хто розуміє, там завжди грязі страшні. Я пам'ятаю, прилітає Макс Прошка возле мене, я махаю йому, типу, зупинись, забери, він просто прилітає, тому що там теж щось прилетіло по ним, вони просто, ну, коротше, забили і прилетіло. Підбігає ще двоє хлопців, ми починаємо чотирьом нести, прилітає міна, поруч зі мною дід ішов вниз, ну, там дід йому реально там за 50 років вже було. Він падає, кричить А300, кидає все. Ми кидаємо цього мужика, він кричить, а мужик був, ну, тяжко поранений, дуже прям, ну, в нього там всі конечності були перематані, турнікети. Ми ж давай до цього діда, він кричить, накидаємо йому турнікет, забираємо в нього все, він сам шкутильгає, поки ми несемо цього тяжкого. Ми доходимо до першого будинку, грубо говоря. Ну, типу, і це весь час я працюю, міномет працює, працює, працює. Я вже кажу, заходимо в двор, тому що на рації ніхто не виходить, тобто на евак ніхто не їде. І ми не знаємо, що робити, тому що ми вже там 10 хвилин сидимо, 15 вже сидимо, ну, ніхто не виходить. Тільки я кажу, хлопці, так встаємо, типу, довго ми тут все одно не просидимо. Ну, слідуюче може бути наша. Типу. І що, встаємо, ми тако, я встаю, перед нами десь в метрах там 20 міна прилітає. Мене ну, поранило і ще одного товариша. Йому плече, мені, ну, в руку навскізь. Я спочатку не зрозумів, що до чого, потім, ну, почувствував біль, забіг в хату, у мене свище кров прям так фонтаном. Я вибігаю, накидаємо турнікети. Цьому надаю допомогу, тому що йому тампонувати треба було, у нього там теж серйозне поранення. І я не знаю, що робити, кажу, ну, типа, вже в нас не один трьохсотий, вже, виходить, троє, і нема, четверо навіть. Нема кому вже все нести цього. Я вертаюся до перших, там, виходить, це ми зайшли в перший двір, і так далі, якщо чуть-чуть пройтися, там ще один двір, і за двором, виходить, такий, як посадочка такий, там 10 на 10 кущі такі. І там я приходжу, дивлюся, стоїть машина евака, вони так вокруг лежать, просто, типу, радійку не слухають, ну, офігівають, ну, тому що ви здавали, типу. Я, типу, підходжу, починаю, типу, кричати на них, типу, ви що? Говорю, давайте, йдіть, ну, там он, кажу, це 50 метрів буквально, навіть, може, чуть більше. Ідіть, забирайте, типу. Вони побігли, я вже так от просто залажу в машину, тому що, ну, рука вже оніміла, вже больно, типу, я вже просто залажу в машину, лягаю, чекаю, поки принесуть цього чувака. Приносять, ми починаємо їхати, три колеса пробитих на машині. Ми їдемо так, одне на компресорі, я пам'ятаю, стояло, качалося, а два пробиті було. Ми так от їдемо, виїжджають, мені кажуть, вилазь, я ледве вилажу. Вони кажуть, блін, їдемо далі. Я знов залажу. Типу. І от ми так доїхали вже, слава Богу, зустрів нас евак, в Бахмут мене на стабпункт завезли і там вже надали першу допомогу.
Завжди з хлопцями старались жартувати, тому що без цього теж ніяк. Завжди смішки, шутки всякі. Там, ну, бували так шутки, ну, я б сказав би, жорсткі такі шуточки. Там от. Часто у нас товариш був, типу, пам'ятаю, в нього штани були, він купив собі нові, там, не пам'ятаю магазин точно, вони, ну, до 10 тисяч гривень стоїли. Дехто з нього шутив, типу, якщо тебе завалять, типу, ми з тебе їх знімемо. <laughs> Ну, тобто, там це, типу, в принципі, нормальні шутки, там стоїш, можеш поспорити з хлопцями, хто наступний, там, то це таке, це такі. Але, ну, так завжди, понятно, стараєшся, тому що якщо сидіть там, грубо говоря, заліпать, то, ну, трошки нагружаєшся, а якщо ти більш балакаєш, більш смієшся, то і час якось це краще проходить. Тому, коли я дізнався, що перший раз ми йдемо в зону бойових, ну, в Бахмутський район, то, ну, я мати не міг спочатку сказати, спочатку сказав батьку. Вже потім думаю, ну, треба мамі якось там, ну, попроще це все сказати, типу, і, коротше, щось придумати. Я планував десь йти навчатися, але думав навіть, можливо, і заочно, тому що не мав вищої освіти. І один зі знайомих з мого взводу, так сказати, ну, посоветував таке місце, ну, Шевченка. А командир, типа, і деякі з хлопців, типа, почали мене, типа, давай, давай, ну що ти тут засидишся, типа, ну, типа, повоювати ще успієш. Ну, да, типа, я вже потім сам думаю, типу, ну да, надо, типу, ну, типу, все одно ж, типу, колись да прийдеться все одно. Бо з навчанням я б не сказав би, що на ти прям, але я ж кажу, все одно колись прийдеться навчатися йти десь на вище. І тобто мені навіть командир мені на день народження подарував відпустку 10 днів, щоб я чисто то, щоб я поїхав, подав документи. Ну, я б сказав би, що це рішення, яке треба правильно обдумати і прийняти виважене рішення, точніше. Тож ті, хто отак, от, можливо, не хоче, можливо, думає, не треба. Якщо вагаєшся, ну, не треба йти. А якщо так, то, ну, хтось має захищати країну в такий, ну, я б сказав би, складний час. Ну, вона в нас одна, а далі вже, ну, не буде куди йти. Тому я думаю, що це ж кажу, це кожне рішення особисте, але, ну, треба. Ну. Спочатку я йшов, тому що, не знаю, патріотичний настрой більш, сім'я, ну, батьки, сестри, брати. Більш, я ж кажу, така тема була. Потім уже пізніше до цього ще додавалось, ну, якби вже загиблі товариші були, ну, тобто вже як, ну, Помста навіть, я б сказав би. Але все одно завжди на першому місці, ну, патріотичність у мене, тому, ну, держава, я ж кажу, потім тікати не буде куди вже. Так що, ну, тут чисто моя особиста думка. Я думаю, хто більшість за мною згодиться теж.